Вечір добрий. Ми розповідаємо про події понеділка сьогодні у випуску. Бізнесмени візьмуться за благоустрій. Доля переселенців під пильним оком ООН. Облагороджувати прилеглі до кав'ярень, офісів та магазинів території бізнесмени будуть по-новому. Відповідний проект обговорили на раді підприємців при міському голові. Здійснювати благоустрій будуть у два етапи. Користь від цього буде і місту, і підприємцям. Більше знає Тетяна Орлова.
Квартали Вінниці стануть стильними. Незабаром кожен з них облаштують таким чином, аби ліхтарі, лавочки, тротуарна бруківка мали однаковий вигляд. Причому кожна вулиця матиме свою родзинку. Здійснювати благоустрій міська влада буде разом з бізнесменами. Як комплексно це зробити, вирішували на раді підприємців.
Наша задача, крім наведення ладу в плані благоустрою, в першу чергу суспільних зон міста, мається на увазі не ті, які там надані в підприємцям в сервітут чи в оренду. Тобто, крім комплексного благоустрою, ми в обов'язковому порядку в ці скрутні часи в державі не хочемо здійснити додаткове навантаження на бізнес.
Впорядковувати міські вулиці будуть у два етапи. Спочатку департамент архітектури замовить у проектної організації комплексну схему благоустрою вулиці або її частини.
Проектна організація буде замовляти технічні умови в департаменті міського господарства, те, що зараз роблять підприємці самостійно і за, за гроші. Тобто ця організація буде замовляти технічні умови, отримувати їх, ці технічні умови, і на підставі них розробляти комплексну схему.
На другому етапі підприємці замовлятимуть проект благоустрою для власної території.
Ми тут намагалися і вносимо пропозицію максимально упростити питання цієї документації. Бо ну, ні для кого не секрет, що там і техумови отримає, і, і знову там якісь додаткові документи, якусь справку на виконання, на виконання і так далі. Ми більше тут відповідальність перекладаємо на відповідні департаменти, а в першу чергу на прозорий наш офіс.
Якщо ж підприємець відмовляється облаштовувати територію біля свого офісу або його проект відрізнятиметься від загального, плату за землю збільшать на дванадцять відсотків. Якщо ж бізнесмен вирішить власним коштом облагородити додаткову територію, за оренду платитиме менше.
Нововведення передбачає саму головну мету, яку ми наполягали на неодноразових зустрічах з представниками влади. Це принципова залежність кількості квадратних метрів або тієї площі, які забудував підприємець, до обсягів благоустрою, які він має здійснити.
Облаштовувати по-новому спочатку будуть центральні вулиці – від Келецької до Пирогова та від Соборної до проспекту Коцюбинського. Також наводитимуть лад на воїнів-інтернаціоналістів, проспектах Юності та Космонавтів, вулицях шістсотріччя та Хмельницьке шосе.
На жаль, на сьогоднішній день все здійснюється різними організаціями, і проектними, і підрядними, і ми часто густо бачимо в місті відсутність комплексних рішень, недоречні якісь ситуації, коли у нас на тротуарах з'являється різного роду замощення, мало того, воно з'являється в різних висотних відмітках.
Оновлений проект з благоустрою має затвердити міська рада на сесії. Реалізовувати його почнуть з першого січня. Тетяна Орлова, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Долею вимушених переселенців, які наразі мешкають на Вінниччині, зацікавились в Організації Об'єднаних Націй. Аби їх підтримати, управління Верховного комісара ООН у справах біженців передало області два з половиною мільйони гривень. Ці гроші спрямують на найбільш уразливі категорії – багатодітним сім'ям, родинам, в яких проживають люди з особливими потребами та батьки-одинаки. Загалом одноразові виплати отримують понад тисячу сто переселенців. Допомога надаватиметься в рамках меморандуму про співпрацю, яку підписали голова ОДА Анатолій Олійник та регіональний представник управління Верховного комісара ООН у справах біженців Олдріх Андрисек. Наразі в області проживають майже вісім тисяч осіб з Донбасу та майже шістсот з Криму. Усім їм здійснюються державні виплати, надано тимчасове житло.
И с самого начала у нас в рамках работы этого координационного штаба была сделана вся необходимая <clears throat> работа по приему людей, которые приезжают, на сайтах и не только, и в средствах массовой информации была э, и на сегодняшний день продолжает быть информация о э, жилье, которое по районам могут предоставить э, органы власти, общественные организации.
Ваша область может идти примером, как решать эти вопросы, потому что примеров пока мало. Все перезагружены, для всех новое, но у вас, я, я чувствую, есть очень хорошая для этого почва. И для этого спасибо, что вы все от миграционной службы по социальную службу обращаете на это внимание. Винница всегда была для нас такое место, где сильное общество с точки зрения гражданских организаций, людей, которые защищают права человека. Вам передаю как символ нашей работы и чтобы вас напоминало.
Спасибо большое. Этот символ, символ нас будет очень к многому обязывать, да?
Будем смотреть на Эйнштейна и будем помнить, что был определенный статус этого гениального человека.
Меморіальну дошку пам'яті генерала міліції Віктора Тяжлова відкрили в музеї «Мій край Поділля», що по вулиці Пирогова. Впродовж одинадцяти років Віктор Семенович очолював Ем Ве Ес України у Вінницькій області. За життя створив благодійний фонд У М В С «Вітчизна і ветерани», який опікувався ветеранами війни та органів внутрішніх справ, вдовами загиблих міліціонерів та їх сімей. Він сприяв створенню дитячого садочку «Теремок», табору відпочинку для дітей, спортивних залів. Власне, з ініціативи Віктора Тяжлова і було створено музей «Мій край Поділля».
Віктор Семенович все своє життя присвятив дійсно створенню надійних підрозділів міліцейських. На сьогоднішній день, я ще раз повторюся, але ця база, яка створена, вона одна з найкращих в Україні. Я дуже вдячний тому, що дійсно є такий музей, який ми відвідували, і я думаю, що такого іншого музею, це не тільки музей міліції або правоохоронних органів, але й музей всього Поділля.
Він був взірцем сім'ї, особливо зараз всі кажуть, да, все так, як папа казав, так воно і повинно бути. Все. Більше нічого не скажу.
Святий Миколай продовжує мандрувати Вінницею в пошуках чемних дітей. На вихідних він завітав у гості до відвідувачів молодіжного клубу «Соняшник», що в районі олієжиркомбінату. Традиційно дітей цього мікрорайону приїхав привітати депутат цього округу Володимир Савельєв. Як зустрічали гостя у наступному матеріалі. Щороку в підлітковому клубі «Соняшник» гостини Святого Миколая. На цей день діти чекають з нетерпінням і готуватися починають заздалегідь, аби продемонструвати посланцям чудотворця, чого навчилися за рік, і довести, що були працьовитими і слухняними.
Ми працюємо не на політиків, а ми працюємо на наш район, на місто, на, щоб краще жилося нашим виборцям, дітям і старим.
Традиція збиратися в клубі «Соняшник» на свята збереглася ще з радянських часів. Тут і діти мікрорайону, і діти працівників олієжиркомбінату.
Ми хочемо подякувати, звісно, Володимиру Євтіховичу і за того, що він все время допомагає, він не дивиться, чи це його, чи з нашого округу, чи з другого округу. Дітки приходять, звертаються, дорослі і пожилі люди, яким потрібна допомога, він нікому ще не відказав.
Володимир Євтихович Савєлєв дійсно е, хороший і справжній депутат, тому що його тут знають, його знають з дитинства, і він старається для людей робити добро. Ну і, звичайно, працює в рамках того, що передбачено законом, і е, виконує свої обов'язки.
Яке свято відзначають дев'ятнадцятого грудня і хто приходить в цей день, малеча знає точно.
Та Святого Миколая. До нас приходив Миколай і подарунок.
Цього року привітати дітей разом з депутатом міської ради прийшов і настоятель храму Ісуса Спасителя отець Ігор.
Не тільки ми вітаємо дітей, а тим самим ми також і привчаємо їх до віри, якось до церкви. Ми розповідаємо їм про те, що є такий великий святитель, який є великим нашим молитовником і заступником.
Клуб «Соняшник» існує вже два десятиліття, у гуртках школярі навчаються безкоштовно.
У нас в районі олієжиркомбінату Малих Хуторів дійсно велика українська родина. І, знаєте, з радістю ми друг до друга йдемо, і вони до нас. І ці свята вже ми мусимо робити.
По завершенні свята діти отримали солодкі подарунки від депутата міської ради Володимира Савельєва, іконку та Боже благословіння від отця Ігоря.
Тримай. Тримай.
Спасибо вам. Ну, нам понравилось, деткам понравилось. Хорошая атмосфера, праздничная.
Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал ВІТА. Крапку не ставимо, рухаємось далі у другій частині випуску про таке. Резиденція та філіали Діда Мороза запрацювали у Вінниці, там виконують бажання вінничан. Кращий серед регіональних ЗМІ наш телеканал ВІТА. Телеканал ВІТА кращий серед регіональних ЗМІ. Це визнали за результатами конкурсу «Синергія в дії», який організувало посольство Великобританії в Україні. Вище згаданий проєкт спрямований на пропагування євроінтеграції України. Всього на конкурс надійшло більше сотні робіт. Переможці визначали у різних номінаціях. Телеканал ВІТА взяв першість за кращу рубрику, а саме за програму «Інфографіка», веб-дизайн якої розробив наш телеоператор Віталій Білоконь. Нагородження призерів відбулось у Києві в британському посольстві.
Мені дуже сподобалися наш номіна... переможець номінації рубрика телеканал ВІТА зі своєї серії інфографіки про угоду про асоціацію і зону вільної торгівлі. Я думаю, що це ці двадцятисекундні, тридцятисекундні ролики, це, можливо, те, що дійсно люди подивляться і де не перенавантажують інформації глядача. Глядач може почути певний меседж в певній окремій темі.
Резиденція Діда Мороза запрацювала у Вінниці. Ключ від помешкання новорічному персонажу урочисто передав виконуючий обов'язки міського голови Сергій Моргунов цієї суботи. Відтепер щодня до чотирнадцятого січня у казковому містечку виконуватимуть усі новорічні бажання юних вінничан. Дні прийому Діда Мороза по буднях з шістнадцятої до двадцятої години, у вихідні з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої. Як зустрічали Діда Мороза після його річної відпустки, дивіться далі.
І ось два новорічні персонажі Дід Мороз та Снігуренька показалися з лімузину. Новорічний кортеж проїхався містом і зупинився на Соборній. Під барабанний дріб та музику делегація казкового посольства вирушила до резиденції.
Для церемонії передачі ключа від такого чудового новорічного містечка ми запрошуємо виконуючого обов'язки міського голови Сергія Моргунова.
Дід Мороз виконає всі ваші побажання і принесе вам радість, і принесе вам гарний настрій. Вітаю вас всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, зі святом вас!
Урочисто пан Сергій передає ключ від резиденції Дідусю Морозу.
Ура! Резиденція відкрита!
У дерев'яному зрубі Дід Мороз прийматиме впродовж місяця. Послуги надаватиме з шістнадцятої до двадцятої години по буднях, у вихідні з чотирнадцятої до дев'ятнадцятої.
У мене сама е, вигідна робота раз на триста шістдесят п'ять днів.
Під час річної відпустки Дід Мороз не байдикував. До третьої каденції чарівника готувався серйозно. Цього року у його посольстві з'явилась скринька на потреби української армії та короб для збору теплого одягу солдатам. А ще власна колекція філігранних підстаканників. Їх з особливим трепетом демонструє відвідувачам. Але над усе пишається власноруч змайстрованим новим троном. Він з підсвіткою та крижаний, але...
Ой, з таким душевним підігрів.
По душевний підігрів у перший день роботи резиденції вишикувалась довжелезна черга, адже саме тут вирішуватиметься найважливіші дитячі проблеми, дитячі бажання. Пропуск до Діда Мороза, новорічний вірш, а на виході – пряник та запевнення, що завітні мрії обов'язково здійсняться.
Голосно розкажи нам віршик, давай.
Кабок, обожал я бабі, Деда Мороза я обожал.
Хто боїться дідуся, про сокровенне може розповідати його помічниці Снігурці.
Крім того, що я допомагаю дідусю Морозу, у мене є власний будиночок, де можна випити чаю, кави або придбати якийсь невеличкий сувенір на згадку про відвідування нашої резиденції.
Власне житло і у баби Яги.
Тихо, тихо, тихо! А як багато діток до мене прийшли! А де я тебе обніму? О, яка ти моя хороша! Ех, гарнюнька!
Конкурси від Баби Яги, домових та групи чарівників, безкоштовний сінематограф «Снігуроньки» в кінотеатрі «Родина», фото на згадку та посиденьки на оленях, а також саміт Дідів Морозів та навчання у їхній школі. Все це і не тільки очікує на вінничан впродовж новорічних свят.
двадцять п'ятого ми вас всіх запрошуємо на зустріч по солодким шашкам з, з Святим Миколаєм. Ми будемо грати. Шашки будуть їстися, і доску ми з'їмо. От, потім у нас буде спеціальний день Снігуроньки.
Впродовж новорічних свят городян розважатиме символ року.
Звичайно, овечка. Ну, я, знаєте, символ добробуту та щастя.
Приймальня Діда Мороза працюватиме до чотирнадцятого січня, вихідні тридцять першого грудня та шостого січня. Олена Гук, Євген Кришталь, телеканал ВІТА. Філіали резиденції відкрились і в десяти бібліотеках міста. Там запрацюють майстерні Діда Мороза. Кожен охочий може навчитись виготовляти власноруч ялинкові прикраси, гірлянди, витинанки, обереги та інші оригінальні новорічні та різдвяні прикраси. Перші три дні поробки створюватимуть бійцям на сході. Їм також писатимуть листівки з новорічними привітаннями. Під час роботи майстерень триватиме акція «Подаруй частинку домашнього тепла воїнам». Батьків, які приводитимуть дітей в бібліотеку, проситимуть принести каву або чай. Зібрану таким чином бакалію відправлять воїнам в зону АТО. Бібліотечні резиденції Діда Мороза працюватимуть щодня з п'ятнадцятої до сімнадцятої години до чотирнадцятого січня, крім вихідних. Відкриття резиденції відбулось у Центральній міській бібліотеці в День Святого Миколая.
Можуть приходити дорослі, якщо їм це буде цікаво, тому що я знаю, що інколи в нас деякі бібліотеки приходять навіть дорослі, тому що це цікаво робити такі речі своїми руками. Це, це шкільні канікули, дітям, в принципі, немає чим займатися, щоб вони не сиділи біля комп'ютерів, хай краще приходять до бібліотеки. Батьки дві години можуть бути вільними, займатися своїми справами.
Таким був день сьогоднішній. Я дякую, що з нами. Наші новини доступні в інтернеті. Адресу ви бачите на своїх екранах. Ну а я прощаюся з вами. Зустрінемось, як завжди, о дев'ятнадцятій нуль нуль, але вже завтра. Прогноз погоди завершив випуск. До побачення. двадцять третього грудня у Вінниці хмарно з проясненнями, вночі та вдень дощ з мокрим снігом, вітер західний сім-дванадцять метрів за секунду, пориви п'ятнадцять-двадцять. Температура вночі нуль плюс п'ять, вдень плюс чотири, плюс дев'ять.